Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Стан високий, лис широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море широке, синіє.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Село у нашій Україні неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля.
Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мама, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Думи душі осідають і капають сльози, і хочеться сповідатись, серце розповити, і хочеться. Боже милий, як хочеться жити і любити твою правду і весь світ обняти.
За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо-тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ погуляти.
Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.